Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство зі звуками. А почнемо ми з віршика скоромовки. Їде Зоя в зоопарк. Ось її зупинка. Вийшла Зоя із таксі, засміялась дзвінко. Зебра, заєць, зубр, змія. Тут їх всіх побачу я. А тепер давайте ще раз швидше. Їде Зоя в зоопарк. Ось її зупинка. Вийшла Зоя із таксі, засміялась дзвінко. Зебра, заєць, зубр, змія. Тут їх всіх побачу я. Ви, напевно, здогадалися, про який звук ми сьогодні поговоримо. Звук З. Ось як виглядає наш звук З. Він позначається літерою З. Звук З голосний чи приголосний? Співати ми його не можемо, тобто це приголосний звук. А зараз розглянь малюнок та скажи, в якому слові заховався звук З. Черепаха, сонце, зубр. Вірно, звук З є у слові зубр. Наступний малюнок. Коза, лисиця, машина. В якому слові є звук З? Так, це слово коза. Полуниця, гарбуз, автобус. В якому слові звук З? Звук З у слові гарбуз. А зараз пограємо в гру «Хто сховався за ялинкою?». У саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Так, це зебра. В'ється вірьовка, на кінці головка.
Так, це змія. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Це заєць. Який звук об'єднує всі ці слова? Правильно, звук З. Молодці, малята! Добре впорались з усіма завданнями. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк.